Сайті президента Придністровської Молдавської Республіки ще тридцятого січня поточного року з'явився указ про деякі особливості введення на території П М Р обов'язкового страхування громадянської відповідальності власників транспортних засобів.
Хотілося б проінформувати мешканців Одеської області та громадян України, які планують здійснити свої поїздки до Придністров'я. За наявною інформацією, владою, скажімо так, сусідньої сторони, починаючи з першого червня, планується ввести обов'язкове цивільне страхування власників транспортних засобів.
Поява такого правового документа, як говориться в преамбулі на офіційному сайті, створена з метою забезпечення правового захисту майнових інтересів громадян. Згідно положень, вартість страхового полісу на разовий в'їзд становитиме близько п'яти доларів С Ш А для фізичних осіб та сім доларів для юридичних осіб.
Для громадян, які планують свої поїздки на територію Придністров'я, рекомендуємо їм більш детально ознайомитися з цією інформацією. Ці веб-портали доступні, і ознайомитися, щоб знати, щоб для них це не було несподіванкою.
У той же час пересічні громадяни, які щодня пішки перетинають державний кордон на україно-молдовській ділянці у пункті пропуску Кучурган, розповідають, що паспортний контроль здійснюється за звичайним режимом.
Очень легко, что там, что тут. Показав паспорт и все, и проходив.
Ділянка кордону з невизнаним Придністров'ям в даний час під особливою увагою. На пунктах перетину озброєні бійці. Прикордонники обстежують мало не всі автівки за допомогою собак. Однак, як вже зазначалося раніше, Державна прикордонна служба України продовжує впроваджувати ряд заходів, спрямованих на забезпечення цілісності та недоторканості рубежів нашої держави.
На ділянці відділу прикордонної служби продовжується комплекс заходів щодо інженерного облаштування лінії державного кордону. Основний елемент ви зараз можете спостерігати – це викопування противотанкового рову.
Протитанковий рів вже огортає майже весь кордон із П М Р. Щоб повністю замкнути кільце, земляні роботи тут ведуться цілодобово. І тоді контролювати кордон будуть тільки в офіційних пунктах пропуску. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.